Друзі, привіт! Сьогодні розкажу про те, що вам ніколи ніякі онлайн-школи не розкажуть, ні на яких мастер-класах ви не довідаєтеся, тонкощі професії, підводні камні, які можуть бути. Ну і, звичайно ж, ті, хто хоче вас вчити, не буде вам в першу чергу про це розказувати, тому що цим можна відбити бажання навчатися. Отже, я вважаю, що потрібно все і зразу розповісти. Людина, яка хоче опанувати нову професію, сучасну професію, професію, яка в майбутньому буде тільки розгалужуватися і розвиватися, вона повинна чітко розуміти, чим вона хоче займатися, чітко розуміти, що це за професія і з чим прийдеться мати справу. Отже, поговоримо ми сьогодні про таку тему, як правки. Правки, правки. Так, це слово е, з часом починає дуже сильно нервувати, тому що е, ну, в кожному проєкті вони є. Е, якщо хтось і має якісь проекти, в яких в нього немає правок, та, тобто з першого разу зробив проєкт, вислав клієнту, все затвердили, поїхали далі, то це, напевно, вже наслідок такої довгої-довгої співпраці, е, колаборації між клієнтом, дизайнером і візуалізатором. Насправді, в реальному житті таке буває дуже рідко, коли, коли це вже, ну, звичайно, так як я і кажу, це вже значить якесь напрацювання роками. На початках зазвичай ти берешся за будь-який проект, так? І я можу сказати впевнені, впевнено, що от якщо ти навчишся, пройдеш курси і там знайдуться перші клієнти, то, ну, за перших півроку ти будеш дуже сильно розчарований в цій професії, тому що а, тобі розказували, що ти будеш нажимати кнопочки, ставити на рендер і продавати ті картинки. Так? А в реальному житті на початках е, це безкінечні правки. Тобто ти зробив проект, відіслав, задоволений сам собою, так? А тобі кажуть, ні, там, поміняй цей стіл, поміняй це ліжко, той колір і так далі. Е, і чітко по пунктах тобі пишуть, що поміняти. Ну, по-перше, це так швидко поміняти вже не вдасться, та? Бо що таке рендеринг? Це є імітація тих фотонів, які по приміщенню розлітаються, і на це потрібен час. Та? Тобто цей алгоритм, він потребує часу. Зазвичай одна така картинка, вона рендериться там півтори години, щоб от вже більш-менш бути чіткою.
Е, це потрібно усвідомлювати. Тобто, якщо мені треба поміняти, припустимо, якусь одну тут лампочку, тому що клієнт там пішов а, в якийсь магазин освітлення і знайшов там більш цікавіший варіант, і в процесі роботи а, хоче щось поміняти, ми йому відмовити, звичайно, не можемо, а, то, ну, бо на початку ніхто нікому не відмовляє, то вже з часом, коли ти знаходиш свою нішу і чітко розумієш, що ти нічого не втратиш, якщо відмовиш, то вже інше питання, та? Але це тільки вже з досвідом приходить, як і в будь-якій іншій професії. Але на початках ти відмовити не можеш. Відповідно, тобі прийдеться з одним проектом бавитися стільки, скільки скаже тобі клієнт. А, яке вирішення цієї проблеми? Ну, насправді, я вважаю, що на початку не потрібно починати відразу з фрілансу. От навіть якщо ти вже навчився робити класні картинки, все тобі виходить, ти сам в захваті, маєш портфоліо, слід приймати пропозиції від студій. Чому? Тому що там, тільки на студії, ти зможеш е, в такому комплексному, узагальненому е, погляді побачити, як це все відбувається, всі процеси від початку до кінця. Навчишся читати креслення, навчишся стандартів. Стандарти – це окрема тема. Бо ми не малюємо тут собі, там, не беремо е, пензлик та, і там, малюємо довільні форми, як нам подобається. У нас є чітке технічне завдання, яке створює нам дизайнер. І дизайнер, він мислить категоріями стандартів. Тобто, коли він каже тобі, там, постав тумбочку, та, то ця тумбочка, вона має відповідати стандартам, щоб, щоб клієнт потім прийшов в магазин і цю тумбочку міг придбати. І саме таких розмірів, щоб вона сюди і помістилася. Тому, та, за це відповідає дизайнер, але дизайнер очікує від візуалізатора, що візуалізатор вже сам багато речей має знати. Тому попередньо було таке питання, чи може, чи можна візуалізатору бути без архітектурної освіти, без освіти дизайнера. Теоретично так. Але перший рік треба буде все одно ще вчитися. Перший рік тобі ще важко буде доручити якісь такі проекти, в яких от чик, зробив, скинув клієнту, забрав гроші. Перший рік точно ти ще не зможеш цього робити. Тобі треба буде набратись досвіду, тобі треба буде цікавитися різними стандартами. Е, можу сказати лайфхак е, по собі, що мені допомогло свого часу. Це, ну, перше, вміти правильно читати креслення, та, тобто розуміти, що які розміри має мати, там, висота потолка, висота ліжка, крісла, довжина плитки, розміри і так далі.
Але дуже допомагає якби саме тактильне сприйняття. Потрібно виділяти час, їхати десь в якийсь там супермаркет меблів, де там перший, другий, третій поверх, все в меблях, і просто іти, щось питатись в продавців, а які є стандарти, а яка висота тої тумбочки, а, а що це за лампочка, де її можна придбати, скільки вона коштує і так далі. А знання оцих стандартів, знання, тактильне відчуття, так, тканини, які вони бувають, там, чим відрізняється шкіра від замшу і так далі. Потім дасть тобі можливість втілювати це в візуалізаціях. Тобто, що таке візуалізація? Це картинка того, чого ще не існує. Клієнт хоче побачити, як в його приміщенні буде виглядати той чи інший об'єкт. Але при цьому треба дотримуватися всіх стандартів. Бо якщо ми цього не будемо робити, то коли він купить цей, цю мебель, то вона йому туди просто не поміститься. Тому, саме тому і професія дизайнер, і професія візуалізатор, вони розділилися. Я, наприклад, не сприймаю тих, хто робить все. І креслення, і е, спілкування з клієнтом, і візуалізації, і так далі. І продумування самого дизайну. Е, це занадто великий об'єм інтелектуальної роботи на одну особу. Інша справа, якщо це робиться в, в компанії двоє-троє людей, кожен розподілив обов'язки, так, і створюють один проект. Так, тоді це класно, це навпаки один одному щось підскаже, направить і так далі. Тому у виді, у вигляді студії це ефективно, це класно, це швидко. Але коли одна людина на себе все бере, бере одного клієнта і повністю його від початку до кінця, їде на заміри, малює креслення, продумує дизайн, підбирає е, потрібні меблі і робить візуалізації, ще один цілий об'ємний, скажімо так, розділ в дизайн-проєкті, то ну, ця людина, цей такий дизайнер, три де-візуалізатор, все, все відразу, дуже скоро виснажиться, дуже скоро в нього з'явиться така проблема, як недосипання, він за все буде переживати, за всі нюанси повністю, тому що весь проект осягнути, то йде дуже багато емоційних сил. Тому потрібно розділяти чітко, хто що робить, і робити чітко, вузько те, що ти вмієш найкраще. Я свого часу попробував все і зупинився на візуалізаціях. Так, мені тут найкомфортніше. Тут я знаю, що в мене не буде проблем ніколи, бо вже з різних безвихідних ситуацій завжди знаходив вихід.
Так? А коли там я буду вести дизайн-проект по кресленнях, по специфікації і так далі, я чітко знаю, що в мене там можуть виникнути проблеми. Та? Хоча я цим колись займався, але в мене можуть виникнути проблеми. Е, тому вам потрібно зрозуміти, що три де-візуалізація – це професія майбутнього, це однозначно, тому що вона буде в майбутньому тільки розширятись, розгалужуватись. Е, такі питання, як віртуальна реальність, як побачити те, чого ще нема, з кожним роком стають все актуальнішими. Е, обчислювальні здатності комп'ютера з кожним роком стають все потужнішими. Відповідно, це все розвивається. Е, раніше дизайнер всім займався. Чому? Тому що не було таких потужностей комп'ютера і не потрібно було ще вчитися робити фотореалістичні картинки. Та, там якийсь скетч можна було намалювати, показати і затвердити проект. Зараз клієнти хочуть бачити реальну картинку, реальну фотографію. Скоріше, картинку, яку неможливо відрізнити від фотографії. Хоча той, хто професіонал, він завжди відрізнить картинку від фотографії. Отже, якщо повернутися до теми правок, потрібно розуміти, що тут на початку буде складно. На початку буде складно, бо буде дуже багато різних процесів, і при тому всьому ще треба буде зробити так, щоб клієнт був задоволений. Тому це і є окрема професія. Тому, якщо ви хочете освоїти цю професію, хочете стати три де-візуалізатором інтер'єрів, хочете стати три де-візуалізатором екстер'єрів, чи навіть предметна візуалізація, бачите, різні напрямки, так? То слід добре подумати, чи готовий я деколи ночами сидіти, щоб це все щось доробити, бо клієнтам завжди все на вчора треба. На початках перебирати клієнтів не вийде. Треба буде братись за роботу для того, щоб щось напрацьовувати, і портфоліо напрацьовувати, і досвід напрацьовувати. Тому це треба сприймати не як я пройшов, там, наприклад, в когось індивідуальний курс, там, чи навіть той самий онлайн-курс, і все, і зразу беріть мене на роботу, платіть мені там долари і так далі. Такого не буває. Ти маєш показати, що ти можеш бути корисний. Для цього напрацьовуй портфоліо. А ще краще, якщо вже напрацьовано в портфоліо є дві-три роботи, відсилати своє резюме в різні студії, які шукають візуалізатора, не дизайнера, а візуалізатора. І, ну, але якщо ти хочеш ще й дизайнером себе попробувати, можеш попробувати. Просто там треба буде мати справу з клієнтами, з кресленнями, з деталями. Ти коли в це все зануришся, ти до візуалізації просто вже не дійдеш. Тому потрібно розуміти, чим ти хочеш займатися, в якому напрямку рухатися, і тоді приймати рішення. Найкращий варіант – почати з чогось вузьконаправленого, прорватися, так? Бо Ривок можна зробити, коли ти вузько на щось направляєшся. Та, як от е, світло направляється на якийсь один предмет, та, якщо там через збільшуване скло, то може навіть там загорітись той предмет. Е, ну, закони фізики такі є. Так само і тут. Ти можеш прорватися, увірватися в цю професію, досконало вивчивши, наприклад, окремо просто, що потрібно знати, які інструменти треба знати для три де-візуалізації інтер'єрів. Далі, коли ти вже увірвешся, коли в тебе буде якесь портфоліо, ти вже будеш мати що показати потенційним роботодавцям чи клієнтам, ти вже можеш розширятися, дізнаватись про якісь нові інструменти, вже дивитись якісь майстер-класи, і вони вже будуть ефективні. Бо майстер-класи не ефективні, якщо ти ще нічого не знаєш, якщо в тебе немає того самого фундаменту. Отже, завжди пам'ятайте, що не все так просто. На початку буде складно і потрібно це прийняти. Це основне, що я хотів сьогодні сказати. А в основному бажаю всім успіхів на цьому шляху. Професія дійсно цікава, просто інколи треба, як то кажуть, зціпити зуби і, незважаючи ні на що, рухатися далі. І все вийде.